Бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону.
Включай, наверное.
Сьогодні, 8 вересня 2012 року, Україна відмічає свято День фізичної культури і спорту на Україні. В Радянському Союзі це свято відзначалося 11 серпня. Сьогодні в 20 району, очолювана депутатом обласної ради, голови фермерського господарства і голови Федерації футболу Томаківського району Скоруком Анатолієм Володимировичем. Першими в колоні йдуть юні вихованці ДЮСШ «Колос», тренер-викладач Назаров Фархат Миколайович, людина віддана спорту, футболу і дітям, справжній фахівець своєї справи, який в даний час являється тренером-наставником футбольного клубу «Дружба». Далі йдуть вихованці тренера ДЮСШ «Колос» Путрі Олександра Миколайовича, які разом з групою Назарова Фархата Миколайовича є переможцями в районних, обласних та республіканських змаганнях, які проводилися в місті Києві під назвою «Даруємо радість дітям».
Поряд рівняйсь. Струнко. Рівняй на середину.
Шановний Валерій Олександрович, шановний Анатолій Володимирович, шановні гості, шановні парад учасників, присвячених Дню фізичної культури і спорту на Україні, построєно.
І сьогодні Лисенко Алім Якович. Тобто ми бачимо, що настільки динамічно хоче розвиватися спорт. Тож, здоров'я вам, гарних результатів, щастя, здоров'я. Свято вас, шановні учасники змагань і гості.
Звучить гімн України.
Could a body close the mind out, stitch a seam across the eye. If you can be good, you live forever. If you're bad, you die, and you die. Hearing only one true note on the one and only sound. Unzip my body, take my heart out, 'cause I need a beat to get this through.
It's so sad. And it's so sad. It's so sad. It's so sad. Don't make no sense that bitch so bad. What a bad, want that bitch so bad.